Не знаємо, що сказав насправді Трамп, бо це озвучив Ліндсі Грем після того, як пограв з ним в гольф. Хоча гра в гольф для Трампа це також ну, певне, певне генерування політики. Ми бачили це на прикладі, коли там президент Стубб з ним грав, і як це позитивно потім впливало, зокрема, і на український кейс. Ну, але тим не менш, я б не був настільки оптимістично налаштований після слів Грема, бо, знаєте, якось дивно виглядає, коли ось Трамп підписав угоду, торгівельну угоду з Китаєм, де мова йде про прийнятні мита в обмін на китайські рідкоземельні матеріали, які будуть без проблем експортуватись безпосередньо для американських компаній в Сполучені Штати, ніби досягли такого серйозного прогресу. І тут же ж Грем говорить, а ось є законопроект, ці ж п'ятсот відсотків мит, це ж не проти Росії, ну ми ж маємо розуміти, це проти споживачів російських енергоносіїв. А хто це передусім? Це є Китай, який споживає сімдесят відсотків російської нафти, це є Індія, це є багато, багато інших е, безпосередньо е, потужних, потужних гравців на світовій арені. Та це навіть Європейський Союз безпосередньо, е, де там так само є відсоток по споживанню російських енергоносіїв. Тому, е, якщо все ж таки законопроект буде підтримано і він буде рухатись Білим домом, то я переконаний, що він буде значно послаблений. Значно послаблений для того, щоб не зачіпати інтереси великих держав, і цього теж можна очікувати. Але паралельно з тим я відзначу, що ну насправді не треба взагалі в Конгресі Сполучених Штатів приймати якісь такі е, закони, і, до речі, сам процес затягнеться навіть за політичної згоди. Достатньо рішень конкретно президента Трампа, достатньо рішень та навіть міністра фінансів е, пана Бессента для того, щоб хоча б подати сигнал, що нинішня адміністрація Трампа готова запроваджувати нові санкції, саме нові санкції проти ер еф. А натомість, що ми зараз бачимо? Ми навіть не бачимо збереження статусу кво. Бо поки Грем виходить, розказує на прес-конференції, як класно він пограв з Трампом у гольф, чомусь в Угорщині знімають обмеження на будівництво АЕС з російськими реакторами ПАКШ два.
Відповідно, це два реактори на по один і два гігавати. Тобто, виходить, Трамп дає позитивний сигнал на словах, і то не факт, що він це сказав, а з іншої точки зору робить можливість далі Росатому заробляти. Ну, з цим треба дійсно щось робити з точки зору подальшої якоїсь консолідації цієї санкційної політики, консолідація як безпосередньо в самих Сполучених Штатах, так разом із Європейським Союзом. І, звичайно, було б непогано, аби і США безпосередньо вплинули на своїх друзів в Угорщині, в Словаччині для того, щоб дати зелене світло вісімнадцятому пакету санкцій вже з боку Європейського Союзу.
Про переговорний процес, який нині буде продовжуватися, далі говоримо.
Так, дійсно, але говоримо вустами тих людей, яким не то, що, не те, що не можна довіряти, але все ж таки маємо говорити про це, щоб розуміти, що вони виносять на порядок денний. Мова про е, медіашістку Путіна Дмитра Пєскова, який розповів, що динаміка перемовного процесу щодо України багато в чому залежить від позиції Києва та ефективності посередництва Вашингтона. Ну, посередництво Вашингтона ми бачимо. Цілування в дупу Трампа призводить тільки до підвищення терористичних атак і ні до жодного прогресу у е, мирних перемовинах. Знову ж таки, це, я про це говорив, е, на мою суб'єктивну думку, але чомусь мені здається, що не тільки на мою. Е, мир значно далі нині, ніж якби умовно, напевно, була якась Камала Гарріс, чи там Джозеф Байден переобрався, чи навіть Барак Обама, якби вирішив ще раз піти і переобратися, але, здається, він уже ж не може після двох термінів, то мир був би десь ближче, було би трошечки більше санкцій. Так, звісно, всі би боялися, нічого своєчасно не було б, але було би трошечки більше санкцій, було би принаймні визнання Путіна воєнним злочинцем і Росії країною, бодай вербально це було би проговорено. А зараз оце цілування у всі частини тіла з боку Трампа, який розказує, що Путін поважає Росію, що Путін заплутався, що... Ну, тобто, власне, ну що тут скажеш? Це людина, в мене є знайомі, які вважають, що Трамп настільки хитрий, він веде таку дуже хитру гру, він в очі Путіну говорить одне, а насправді думає інше, та ось він з Росією як зробить. Та він не робить. Він не може речення, слова в речення дібрати. В нього обмежений словниковий запас. Він робить паузи, коли відповідає журналістам на запитання. Він, бачите, от по міміці це все видно. Це не міміка якогось переможця, це міміка людини, яка задумається, що сказати. Це часто видно. Не може така людина вести гру. Ну, або він ультратонкий актор, але не Трамп. От Рубіо так, ви пам'ятаєте, як він там стоїть з розгубленим обличчям, потім Трамп щось жартує, він почув сміх, треба сміятися, бо звільнять. Посміявся, знову стоїть з розгубленим обличчям. Ну, от такі як Рубіо, вони, попри те, що малюють хрести на лобі на публічних заходах, вони все ж таки трошечки щось розуміють. І навіть Джей Ді Венс, мабуть, трохи більш інтелектуальний, хоча це теж доволі суперечливе питання, пам'ятаєте, там про інтимні зв'язки з диваном і так далі. То, власне, Дональд Трамп, вочевидь, та людина, яка нічого ніяк не впливає, ніяк не може тиснути на Росію, відтак ніяк не впливає на перемовний процес. Це про що сказав Пєсков. Про що ще сказав Пєсков? Помічник російського диктатора додав, що в переговорах щодо України потрібно враховувати реальний стан справ на землі. Ну, тобто, знову ж таки, він сам собі суперечить. Стан справ на землі, Запорізька та Херсонська область частково окуповані, і Україна вже від безвиході, тому що нас відверто не підтримують так, як треба наші партнери, готова заморозити по цій лінії. Оце стан справ на землі. Рашисти вимагають віддати всі області, навіть Луганщина не окупована повністю. Донеччина далеко не окупована повністю. Про Запоріжжя та Херсонщину й говорити не доводиться про повну окупацію. І ці виродки вимагають віддати області повністю. Де ж тут стан справ на землі? Теж велике питання. Кремль розраховує, що терміни третього раунду перемовин з Україною стануть зрозумілими найближчим часом. Тобто, що вони роблять, підсумовуючи, дуже просто тягнуть час. Та і все. І більше нічого. І е, що би там не говорив Трамп, вже якось він, до речі, можливо, припинив говорити про два-три тижні, хоча, знову ж таки, мусується оця от тема з пакетом санкцій, з законопроектом санкційним, який от-от мають ухвалити, але він, знову ж таки, ні на що не повпливає. Та, тим не менше, бачимо, що віз не те, що нині там, а віз, так би мовити, ну, зовсім віддаляється в плані того, щоб досягнути якогось перемир'я, і нічого не відбувається.